Сьогодні двадцять п'яте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Фільмую для вас черговий огляд на шляхопроводі біля станції метро "Дарниця" в Києві. Як бачимо, вже на прогоновій будові маємо частково влаштовану гідроізоляцію проїзної частини. Тонкошарове покриття знов-таки частково влаштоване на тротуарно-велосипедних блоках. Навколо шляхопроводу і на ньому хлопці активно готуються до асфальтування, причому на підходах підіймають люки, ґратки, там вже мають вкладати фінішний шар асфальтобетону. Зараз дивимось в напрямку парку "Перемога". Бачимо, що вже забрукували всі хідники. Хлопці зараз роблять фінальну підрізку для того, щоб з'єднати бруківку з прогоновою будовою. Повний огляд дивіться в мене на YouTube каналі, посилання в шапці мого профілю. Це я нагадую користувачам FaceBook та Instagram. Заходьте, коментуйте, ставте вподобайки.